Які питання варто задавати співробітникам на зустрічах 1-на-1? Що допоможе розкрити вашу розмову і торкнутися глибоких тем? Що допоможе вам зрозуміти настрій співробітника, його справжні цілі? Давайте сьогодні про це поговоримо. Ви на каналі ПроМенеджмент, мене звати Юра, і сьогодні ми будемо знову говорити про зустрічі 1-на-1. В мене вже є одне відео, присвячено зустрічам one-to-one, і one-to-one я дам на нього посилання десь тут, тут чи в профілі в описанні цього відео. Але це відео про те, як проводити ці зустрічі, як готуватися для них, яка послідовність тем в обговорення в цій зустрічі, як робити висновки і як робити плани до наступної зустрічі. Тема ж сьогоднішнього обговорення – це саме зміст, те, про що ми будемо говорити з нашими співробітниками, щоб отримати з зустрічі one-to-one максимум користі. Перед тим, як ми почнемо, я зазначу, що питання, котрі ми задаємо нашим співробітникам на зустрічі, можна розділити на дві великі групи. Перша група – це питання, з котрих ми починаємо нашу зустріч, так звані стартери. Ці питання налаштовують нас і співробітника на дружню бесіду і якби розкривають нас. І друга частина питань – це вже безпосередньо глибокі питання, котрі ми обговорюємо зі співробітником, на котрих ми отримуємо максимум інформації про співробітника, про настрої в команді і про те, яка обстановка зараз на проєкті. Ще перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до запитань, хотів би зазначити, що на зустрічах 1-на-1 для менеджера дуже важлива навичка активного слухання. Коли ви вмієте дійсно уважно слухати, задавати питання і показувати всім своїм видом, що вам дійсно цікаво, і ви вмієте задавати точні і доречні запитання. Це дуже важливо для того, щоб ці зустрічі були ефективними.
Першу групу запитань я, напевно, об'єднаю в один великий блок. Запитання-стартери своєю ціллю несуть саме почати розмову. Тобто це мають бути відкриті запитання, котрі виглядають як запитання ні про що, але вони нас налаштовують на розмову і дають можливість зачепитися за якусь тему. Давайте розглянемо декілька прикладів таких запитань. Перший приклад – це як пройшов твій тиждень? На це питання можна відповісти дуже багатьма способами. Можливо, співробітник зачепиться за те, що йому болить цей тиждень, за якусь роботу, котру він робив. Можливо, це буде якась незначна відповідь ні про що. Тоді можна це запитання конкретизувати. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте якусь конкретну тему, про котру ви розмовляли на минулому вантувані, буде доречним запитати: я пам'ятаю, що на минулому тижні для тебе була викликом отака задача. Розкажи, як ти з нею справився. Тут теж можна розвивати тему викликів, зачепитися і далі провести запитання в більш глибоку розмову. Ще один приклад такого запитання – це що в тебе в голові на цьому тижні? Про що ти думаєш? Теж досить відкрите запитання, на котре може, відповідь на котре може бути як якась позитивна річ, котра хвилює співробітника, так і якісь негативні проблеми, з котрих можна взяти тему для обговорення на зустрічі one-to-one. Тепер перейдемо до основних питань. Перше питання, котре я б хотів привести в приклад, це питання про те, як співробітник оцінює себе в проєкті. Його можна задати наступним чином. Як ти оцінюєш свій прогрес в проєкті і як ти вважаєш, як можна допомогти тобі, щоб ти став ще ефективніше? Тут важливо зробити акцент на ще ефективніше, тобто ми показуємо значучість співробітника, значучість його вкладу в проєкт, і ми, в залежності від його відповіді на запитання, ми можемо зрозуміти, якої допомоги потребує співробітник, чим ми можемо допомогти його розвитку і наскільки він впевнено почувається на тій позиції, на котрій він знаходиться.
Наступне питання дозволяє виявити, що мотивує співробітника і що його рухає до того, щоб працювати краще, більше, ефективніше. Питання звучить дуже просто. Скажи, що тебе мотивує наразі в даному проєкті. В залежності від відповіді співробітника ви зрозумієте, як правильно мотивувати цю людину, що йому не вистачає і як ви йому можете допомогти працювати ефективніше. Чи є щось, що заважає тобі бути ефективним і працювати добре? Це запитання допомагає вам виявити перешкоди в роботі співробітника, зрозуміти, які зусилля ви можете прикласти для того, щоб співробітники могли робити свою роботу краще, для того, щоб прибрати якісь перешкоди. Ви часто можете не здогадуватися про те, що відсутність якихось інструментів, відсутність ліцензій, обмеження в роботі інструментів заважають співробітникам і забирають велику частину їхнього часу. Саме це запитання допоможе вам виявити такі речі в роботі команди. Яких цілей ти хочеш досягти в своїй кар'єрі найближчим часом? І як я можу допомогти тобі їх досягти? Це питання теж про мотивацію, але це питання про довгострокову мотивацію. Нам завжди потрібно розуміти, які цілі ставить перед собою співробітник, куди він хоче вирости, чим він хоче займатися. В залежності від відповіді на це запитання, ви зможете допомогти цьому співробітнику рухатися в тому напрямку, в котрому він хоче, а це допоможе вам утримати цього співробітника довше в вашій компанії, мотивувати його працювати більш натхненно і бути більш лояльним до компанії і до вас. Які процеси і інструменти ми можемо покращити в нашій компанії для того, щоб ваша робота стала ефективнішою? Це питання досить схоже на питання про перешкоди, але воно більш конкретне і націлено саме на інструменти. Тому, напевно, варто задавати питання чи одне, чи інше на одній з вантуванів, але тут ви отримаєте більш конкретні відповіді про інструменти, котрі використовуються в компанії. І так, тут теж може бути велике поле для покращень, і відповіді на це питання будуть для вас дуже-дуже хорошими в плані ідей, що потрібно змінювати в процесах. Як ви оцінюєте свою комунікацію з іншими членами команди і як ми можемо покращити цю комунікацію? Відповідь на це питання може дати вам дуже багато інформації. Напряму ви можете зрозуміти, як добре конкретний член команди комунікує з іншими, з ким він дружить, з ким він в хороших відносинах, де є труднощі в комунікації, з ким є труднощі в комунікації. Також ви можете побачити потенційні конфлікти в команді. І якщо є труднощі з передачею інформації, ви також можете зрозуміти, де є ці труднощі. А особливу увагу варто звернути, якщо декілька членів команди вказують на одну і ту саму проблему, можливо, це проблема всередині вашого відділу, можливо, це комунікації з зовнішніми відділами, що дуже часто буває. І тут ви також можете суттєво вплинути на якість роботи ваших співробітників і покращити процеси. Тобто це теж питання, котре може вам дати дуже багато цінної інформації. Які завдання і задачі викликають в тебе найбільший інтерес? Так, це знову питання про мотивацію. Відповідь на це питання дасть вам більш конкретну відповідь, до чого схильний той або інший співробітник. Так, у менеджера проекту іноді немає вибору, які задачі давати співробітникам. Але прийде час, коли у вас буде можливість розподіляти задачі між співробітниками, і ви будете знати, для кого та чи інша робота, те чи інше завдання буде челенджем і мотивацією, а для кого це буде черговою нудною задачею. І коли ви будете мати цю інформацію і знати це, ви зможете не тільки зробити цю задачу максимально швидко, але ще і цією задачею мотивувати співробітникам і знову ж таки підвищити лояльність до себе і до компанії.
Як ти бачиш свій внесок в виконання командних цілей? Що б ти хотів змінити в цьому? Це питання саме по собі є мотивуючим. Тут ви можете підкреслити, наскільки важливий вклад співробітника в досягнення цілей проекту, в досягнення цілей компанії. З іншої сторони, ви можете почути пропозиції від співробітника, як ви можете покращити ці процеси і що ви можете змінити на краще, щоб досягати цілей більш ефективно, більш швидко. Наступне питання я дуже рідко чув на зустрічах один на один, але я б хотів його чути від кожного свого керівника. І це запитання звучить так. Який відгук або який зворотній зв'язок ти хотів би отримати від мене? Як я можу бути кращим лідером і кращим керівником для тебе? Це питання дуже важливо. Дуже важливо показати свою відкритість і дуже важливо бути готовим надати відвертий фідбек вашому співробітнику. Так, фідбек – це те, що допомагає нам розвиватися. Фідбек – це те, що дає нам можливість побачити наші слабкі місця і працювати над ними. Тому я дуже рекомендую це запитання використовувати на зустрічах один на один. Чи є у вас якісь ідеї чи ініціативи щодо нашого проекту, або щодо наших процесів, або щодо нашої команди? Такі запитання стимулюють ініціативу. Тут варто зазначити, що якщо ви задаєте це питання, дуже важливо, щоб відповіді на це питання не зникли десь в ваших шухлядах. Тобто у вас однозначно має бути фідбек на пропозиції вашого співробітника, і в ідеалі, якщо цей фідбек, це буде тестування або випробування ідей, або ж дуже-дуже обґрунтована відмова, котра дасть можливість продовжити думати співробітнику над ініціативою. Тобто, якщо це відмова, то це має бути пропозиція, що можна змінити для того, щоб ця ідея запрацювала.
Дякую, що продивилися це відео до кінця. Тепер ви справжні професіонали в проведенні зустрічей один на один, тому що ви знаєте, як їх проводити і що на них говорити. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви обов'язково підпишетеся на мій канал, тому що по статистиці лише 15% моїх глядачів підписано на канал. А ваша підписка і коментар дуже мотивують мене знімати відео пошвидше. Тому підписуйтесь, коментуйте і побачимося в нових відео.